Усім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо ж пізнавати екосистему NYM, а саме розберемося, як же ж делегувати свої токени в ноду. Отож, вмощуйтесь зручніше, починаємо. Для того, щоб делегувати токени, спочатку потрібно їх купити. В принципі, все логічно. Ось можете бачити, де можна купити токени NYM. Це або біржа Kraken, на якій продається нативний токен NYM, тобто його можна буде одразу перекинути з біржі на гаманець, або ж біржі, для прикладу, KuCoin, Huobi, OKX або Bybit, які підтримують токен в мережі ERC20. Його буде потрібно ще обміняти потім в нативний. Це ви можете перейти за посиланням під відео, я залишу на свій список відтворення по проєкту NYM. Тут ми можемо бачити відео поповнення саме гаманця. Тут я буду розповідати про міст Gravity, як же ж конвертувати токени ERC20 в мережі в нативний токен. На цьому зупинятися не будемо. Отож, уявімо, що ми вже купили свої токени. Я, наприклад, це робив на біржі Kraken, щоб одразу без маніпуляцій переводити на свій гаманець. Заводимо сюди будь-який стейблкоін, там USDC, USDT. Потрібно зробити таку маніпуляцію, щоб переходимо сюди і потрібно продати відповідно USDT в USDC і вибрати токен NYM. Ось ми можемо бачити, він тут торгується, ми його купуємо. Далі повертаємося на цю сторінку, перекази та виводимо свій баланс на гаманець NYM. Отож, баланс є. Ми переходимо в вкладочку Delegation, натискаємо на ось цю кнопку і нам потрібно отримати ідентифікаційний ключ ноди. Де що взяти? В принципі, це не є дуже складним. Переходимо в Mainnet Explorer. Можемо бачити тут загальну кількість нод. Як їх вибирати? Переходимо на ось цю зелену вкладочку, саме на активні ноди. Можна поставити фільтра різні, тобто сортування по кількості застейканих токенів. Також тут насиченість самої ноди. Я би рекомендував обирати менше 100, оскільки якщо ви виберете, для прикладу, ось ці ноди, ваш дохід буде суттєво знижений порівняно з іншими учасниками. Отож, ми переходимо десь глибоко назад. От, для прикладу, ось ця нода. Тут бачимо reward, який буде отримувати сам валідатор. Тобто не женіться там за нульовими, за 1%. Дайте також валідатору отримати якийсь прибуток для того, щоб підтримувати дану ноду. Ми можемо натиснути на неї і можемо побачити тут опис самої ноди. От CoinMetric попали, наприклад, можемо побачити їхній рейтинг. Ну тут, до речі, в них щось такі прогалини час від часу бувають, але більш-менш він іде стабільний. Я ж обрав ноду Nodes Guru. Вона розташована в Америці. В принципі, насиченість ноди 81%. Тобто ще є запас, куди рости. Профіт 5%, трішки більше, ніж би хотілося, але це не 7 і не 10. Отож, копіюємо ідентифікаційний ключ, сам ідентифікатор ноди, переходимо в гаманець, натискаємо кнопочку Delegate і закидаємо 1500 токенів. Зверніть увагу, мій баланс значно більше, але я залишаю частинку тих токенів для того, щоб можна було застейкані токени вивести. Так, тут йде оновлення. Натискаємо, підтверджуємо. Все, в принципі, очікуємо підтвердження транзакції. Також наші токени на протязі години попадуть в дану ноду. Все, як бачимо, все супер. Щоб вивести дані токени, тут появиться галочка, можна їх буде заклеймити нагороди, вивести токени з делегування, а також можна заклеймити нагороди та перевести їх одразу в ноду. Вивід з ноди займає небагато часу, близько години, так що це є дуже швидко. Отож, для чого нам стейкати свої токени? Все дуже просто. За делегування токенів ми отримуємо трішки нагороди. Це йде собі така диверсифікація, скажімо так. Токен зараз по хорошій ціні можна підкупити. Я вважаю, що на майбутньому бичому ринку він буде коштувати набагато дорожче. А також ми допомагаємо самому проекту, ми його підтримуємо. А я нагадаю, що Nym будує конфіденційність Web3, поширює її, а значить, ми допомагаємо захищати наші з вами дані. На цьому все. Усім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, переглядайте відео про проект Nym. Я вже досить їх значну кількість зняв. Також буду радий бачити вас надалі. Усім до зустрічі, бувайте!